Вітаю всіх! Дуже багато останнім часом розвелися в Telegram-каналі проекти, які дуже швидко закриваються, і ми не встигаємо навіть відбити свої гроші. Цей сайт працює без вкладів, запрошувати спеціально для виведення нових користувачів не потрібно. Хто досі не знайомий з цим сайтом, рекомендую зайти потикати, спробувати, якщо не сподобається, вийдете. Але змушувати я нікого не збираюся. Грошей ми тут не закидуємо і не втрачаємо, а навпаки заробляємо і для досвіду можна провести час. Ми виконуємо прості дії, нам платять за це. Я декілька разів показувала вже цей сайт та також відео розміщувала в YouTube і в Telegram-каналі у себе опубліковувала пости. Сайт платить, це тішить. У мене знову на балансі понад сім доларів. Їх можна вивести на певну адресу криптовалюти або отримати зірки Telegram. Також на крип... Також вивести можна на Payeer гаманець. Я виводила зірки Telegram на нік аккаунту і долари на гаманець Payeer. Зірки зараховуються миттєво. Що ми тут робимо? Заробляємо на перегляді відео. Одні користувачі просувають свої ролики, оплачують сайту за просування, а нам потім виплачують відсотки за перегляди. Тут ми заробляємо долари, можна збільшувати ціну за перегляд кожного ролика. Яким способом? Купувати бусти на добу, на тиждень, на місяць. Ми купуємо їх за монети даного сайту. Вірніше, можна сказати, обмінюємо. У нас є Clover Coins, монети, валюта цього проєкту. Я показувала вже докладно відео про цей сайт, розповідала про бусти. Тобто за них ми гроші не віддаємо, ми збираємо монети і потім обмінюємо їх на бусти. Також можна придбати буст, який дає можливість вивести гроші без комісії. Тобто комісія відхиляється. Цей момент я також показувала на інших відео. В цьому відео також буду виводити, дочекайтеся, все покажу. За що ми отримуємо coins? Тут можемо подивитися все, перечитати.
За перегляд відео, чим частіше ви дивитеся відео, тим більше у вас coins. За запрошення друга. За день дозволяється переглянути п'ятсот відео із перервами. Раніше було чотириста відео на день, тобто підняли кількість. Ліміт п'ятсот відео тепер. Усі відео підряд не дозволяється передивитися, тобто нам надають перерви. Через кількість переглянутих відео на сайт, нам сайт запропонує перепочити для того, щоб не спамити, це для захисту YouTube та цього проєкту. Також буде з'являтися капча після п'ятнадцяти або десяти переглянутих відео. Тепер перейдемо до найцікавішого, це виведення. До речі, у мене є канал, хочу запросити вас підписатися на мій канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Так ось, буду виводити зірки на нік аккаунту. Як це робиться? Треба в налаштуваннях відразу е, зазначити свій нік. Далі зроблю обмін монет на буст для того, щоб вивід здійснився без виведення. Обираю необхідний буст, він знаходиться у кінці, та віддаю монети. Операція пройдена успішно, дуже добре. Відкриваю розділ «Виплати» далі і вибираю саме зірки Telegram. Виводила я вже на Payeer гаманець долари та зірки виводила. Якщо, наприклад, виберу B E P двадцять U S D T, для цього необхідно зберегти адресу в налаштуваннях в профілі. Натискаю тут і можна вказати адреси та зберегти.
Виводити на будь-яку біржу або криптогаманець можна на адреси криптовалют, які тут представлені. Я ж вибираю зірки, комісія нуль показується, так як я придбала буст, обміняла на монети. Далі вказую суму два долари, і за курсом мені прийдуть зірки. два долари я виводила вже, приходила, приходили сто тридцять три зірки. Це коли курс тон був вищим. Зараз прийде трохи менше. Мені потрібні зірки на цьому аккаунті, тому я здійснюю заявку на виведення в зірках. Тепер заявка знаходиться в обробці, зірки прийдуть швидко, треба трохи почекати. І перевіряю історію виплат. Заявку опрацьовано, зірки вже на моєму аккаунті. І переходжу у профіль свого телеграм-аккаунта, натискаю налаштування та гортаю донизу. Далі зірки, відкриваю цей розділ і бачимо, зарахування сталося. Все дуже чітко. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!